Блакитний колір самий гарний. А я думаю, що рожевий. А, мій одяг. Цей хлопець забруднив нас морозивом. Пробачте. Вау, як гарно!
Wow.
Думаю, це челендж. І мені подобається його початок. Який соковитий кавун. Щастить, мені дісталась кислятина. А моя тарілка взагалі пуста. Чому? Мабуть, тому що їжа падає на тебе прямо з неба. Ха-ха. Дуже смішно. Краще б поспівчували. Я ненавиджу броколі. Отримуй, Зак. Нарешті ти перестав сміятись. Взагалі це було боляче. Досить базікати, їж. Не можу говорити. Щелепу звело. Співчуваю. Добре, що мені дістався солоденький кавун. Зараз ми дізнаємось, наскільки він насправді смачний. Беті, дивись, що там. На мою думку, там нічого немає. Здалось. Як кисло. Ой, Беті, що з твоїм носом? Він почервонів. До речі, ваші носи виглядають не краще. Ура, мені пощастило. Полуниця виглядає чудово.
Oh no!
Тільки не солоні огірки. Ні. А у мене медові соти. Це дуже солодко. Клас. Як багато в них меду. Ти такий нечепура?
Oh.
Я візьму в тебе трохи меду. Упевнена, він чудово доповнить мою полуницю. І справді, я не помилилась. Я б теж поїла полуницю з медом, а не солоні огірки. Але виходу немає. Фу, не хочу. Не треба було кидати цей огірок у мене. Ну от, тепер його не відірвати. Здається, я знаю, як тебе можна використати, Зак. Не торкайтесь до мене. Вийшло. Тепер все потрібне у нас під рукою.
Oh.
Подивіться на наші вуха. Перетворення продовжується.
Ну ось я знала, що колись мені не пощастить. Цей момент настав.
Oh.
Проте мені пощастило. Я обожнюю кукурудзу. Ненавиджу кислі ківі.
Wow.
Виглядає звичайно, але на смак жах. Кислятина. Фу. Мері, твої повіки теж стали зеленими.
Oh.
Ну й гаразд, мені личить. Я готова вся стати червоною, аби не куштувати це чилі. Але доведеться. Не хочу тебе засмучувати, але ти вже стала червоною. Більше вогню, Бетті. У тебе чудово виходить. Ти перетворила мою кукурудзу на попкорн. От дякую. Взагалі я не спеціально. Яка різниця? Головне, що смачно. Ось це круто! Величезний чупа-чупс – це мрія. Льодяники явно краще за сир. Краще подивіться сюди, як я маю їсти цей колючий кактус. Подумай сама, а мені ніколи. Ніяк не можу розгризти льодяник. Гадаю, без молотка тут не обійтись. Не треба. Пізно. Обережно, ти потрапиш в нас уламками. Я вже закінчила. Так і справді набагато зручніше їсти. Ого, та тут всередині цукерки. Смачно. А якщо і у моєму сирі є цукерки? Точно! Клас! Ти маєш рацію, Беті, це дуже смачно. До речі, сир також нічого. Мені терміново потрібно перевірити свій кактус. Для початку позбавимось від голок. Що ти наробила, Мері? Ми з Беті тепер самі стали схожі на кактус. Пробачте, але мені треба було дістати цукерки. Дівчата, подивіться на наші руки. Ого, ми стали ще яскравішими. На цей раз нам усім дістало щось круте. О, так, у мене вибухові цукерки. А в мене жувальні.
Mm-hmm.
Думаю, нам треба підготуватись до дегустації як слід.
Погнали! Додамо трохи гелю і спробуємо. Дуже кисло. Тепер подивимось, як я впораюсь зі своїми цукерками. Ого! Вони по-справжньому вибухові. Дивіться, як працює профі. Мамочки, дуже кисло. Друзі, я сходжу з дистанції. Фух, після коли мені трохи легше. Я теж більше не можу терпіти води, швидше води. Такими темпами ми повністю станемо кольоровими.
Wow.
Точно. Жовтенький пакет із мака. Клас! Упевнений всередині, що смачне. Бургер та кола непогано.
Whoa.
Треба скоріше це спробувати. Бургер чудовий. А що щодо коли? Божественно! Ого! Та тут всередині ще золотий айфон. Не може бути. Зробимо пару селфі. У моєму пакеті теж має бути гаджет.
Oh.
Бургер є, кола також. Гаразд, спочатку перекушу, а потім продовжу пошуки. Все таке смачне. Ну і де айфон? Ух ти, тут є щось краще.
Wow.
Це ж каблучка з дорогоцінним каменем. Вона мені якраз. А що тоді всередині моєї коробки? Корисний бургер? Це провал.
Oh.
Ще й кола дієтична. Який жах. Спробую. Раптом це не так погано, як здається. Ну все, годі їсти. Треба знайти мій подарунок. Іграшка. Халк явно поступається іншим сюрпризам. Ну все, я засмутилась. Друзі, ви це бачите? Ага. Ми повністю кольорові. Все так незвичайно. Навіть волосся змінило відтінок. Клас!
А що це на столі? Гадки не маю, але упевнена, нам потрібно терміново це спробувати. Не знаю, як вам, а мені було дуже смачно. Схоже, ми випили протиотруту та повернулись назад. Мені сподобалась наша подорож. Розмалювати життя яскравими фарбами легко, коли дивишся MultiDO. Якщо згоден, то заходь на наш канал частіше, адже ми завжди знаємо, чим тебе потішити. Ну а на сьогодні все, бувай!